Він замінив кар'єру спортсмена на службу у війську. Євген Ролдугін пішов воювати ще у 2014-му. Побачивши ті жахи, 19-річний юнак написав книгу.
Він мені пояснив, що мама, мені важливо написати цю книгу, тому що все, що я бачив, я хочу передати людям, щоб вони знали, що таке війна.
Після повномасштабного вторгнення Євген знову пішов захищати Україну.
Це було важко прийняти, це було дуже важко, але я розуміла, що я виховала настоящого воїна, спортсмена, який хоче захищати свою країну, свій дім, свою родину.
Євген з Хмельниччини був штурмовиком, потім став бойовим медиком. Рятуючи побратимів 11 вересня 2022 року, він загинув. А через 10 місяців батьки виконали його бажання – випустили книгу.
Для мене це обов'язок. Ми маємо розповсюджувати його твір, і взагалі країна має знати своїх героїв.
Першим у Вінниці книгу презентували майбутнім рятувальникам. Вони говорять, автор детально описав усі жахи війни.
Ця книга передає почуття, сенс, самі почуття автора, який писав це, вона проникає всередину душі.
Вона розкриває всю біль і всі втрати хлопців, які знаходяться зараз на передовій, що вони дійсно відчувають, і які можуть бути нестерпні болі, які втрати в них.
«Час відважних» вийшла тиражем у 10 тисяч примірників. Презентували книгу вже у 4 містах. Усі гроші від продажу батьки героя відправляють на ЗСУ. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.